Це дуже важливо і почесно, що ми збираємося в Україні, є представники Європи, і ми обговорюємо міжнародну співпрацю і допомогу Україні. Дійсно, на зараз ситуація ускладнюється, і допомога нам потрібна не тільки багато, але й швидко, через те, що активні дії військові відбуваються зараз майже по всій території межування з Росією, і ситуація пришвидшується. Тому це дуже важливо, щоб цей форум був ефективний і корисний. Як зазначив прем'єр-міністр Денис Шмигаль, дуже ефективним прикладом є співпраця саме Миколаївської області з Данією, яка взяла під шефство. У нас йдуть безліч проєктів. На зараз це вже більше сімдесяти п'яти і п'яти мільйонів євро від тільки Данії і біля трьохсот мільйонів від інших європейських країн, саме на розбудову та на відновлення Миколаївського регіону. Тому ця комунікація і ці е, конгреси, форуми, вони дуже важливі для того, щоб посилювати взаємодію і пришвидшувати нашу працю. Міжнародні партнери, в них є спеціалізації, де вони є найкращими. Наприклад, по розмінуванню, по медичній допомогі, по переселенцям, по гуманітарній допомогі. І ми саме цю спеціалізацію використовуємо. Тобто, і ми не намагаємося, щоб одна організація допомогла у всьому. Ні. От те, що вони роблять найкраще, вони допомагають всім громадам. На зараз двадцять сім з п'ятдесяти двох громад Миколаївщини охоплені міжнародною співпрацею напряму.